По прибуттю військовослужбовців в одинадцятий прикордонний загін в обов'язковому порядку відділом бойової та спеціальної підготовки проводиться допідготовка даних військовослужбовців, на заняттях яких вивчається зброя особиста, групова, а також основним елементом до підготовки є тактична підготовка, під час якої військовослужбовців навчають штурмовим діям, бойовим діям в місті, під час штурму будівель.
Ми з особовим складом постійно тренуємось, щоб підтримувати свій підрозділ, щоб в будь-який момент вийти на позиції, от, і дати відсіч ворогу.
Я проводив військовослужбовцям надання першої медичної допомоги, яка яка знадобиться на нулю, знадобиться на передовій. Це в'язання джгутів, затримання ран, кров, зупиняти кров і так далі. Щоб люди, щоб військовослужбовці наші могли допомогти своєму побратиму і, і зробити все собі, щоб зберегти своє життя та життя інших побратимів.